<laughs> Монреаль за бортом. Якийсь один хлопчик так сказав, мені сподобалось. Дивіться, вділа окуляри, тому що у нас дуже велике сонце і таке в очечки, в очечки прирізає трошки. Куди я їду? Їду побачити своїх похресників, бо мама лежить пластом хвора. Я не боюся нічого, набрала їй вітамінів і треба якось спасати. Людина 2 неділі вже хвора, сил немає і спить. От. Ну, тато там є, але він теж працює. Треба трошки, коротше, їй хвоста підкрутити, щоб почала пити щось, вітаміни, бо це просто вилежування нічого не дасть. Ви розумієте? І, кстати, зараз у другому шортику я вам розкажу, що може бути від оцього вилежування, що ви дуже довго лежите. То потрібно, ну так, перших 3-4 дні, коли ви тільки захворіли, треба відлежатись. Якщо ви підхватили цю, ну, ви зрозуміли, цього крокодила, крокодила 19-го, ну там він вже який по счёту, не знаю, то перші дні окей. А якщо ви лежите вже там тиждень-два, то то вже колокольчик, розумієте?